Мілана і День Великих Пригод. В одному звичайному містечку жила незвичайна дівчинка на ім'я Мілана. Їй було сім років, вона мала руде волосся, зібране у два кумедні хвостики, та неймовірну здатність знаходити пригоди там, де інші бачили лише буденність. Одного ранку Мілана прокинулась із твердим наміром: сьогодні точно станеться щось особливе. Вона натягнула різнокольорові шкарпетки, бо однакові – це надто нудно, свій улюблений светер із єдинорогом і вирушила на кухню. «Мамо!» – вигукнула Мілана. «Сьогодні я хочу приготувати найкращий сніданок у світі». Мама, яка вже звикла до фантазій доньки, лише посміхнулась і кивнула. «Звісно, сонечко, тільки не перетворюй кухню на поле бою». «Поле бою?» – задумалась Мілана. «О, це чудова ідея! Я приготую їжу для космічних воїнів». І так почалася битва продуктів. Яйця перетворилися на космічні кораблі, хліб – на галактичні бази, а банани стали бластерами. На жаль, банановий бластер вистрелив прямо в стелю, залишивши там жовту пляму. «Ой!» – тільки й сказала Мілана, дивлячись угору. «Це, мабуть, нова зірка народилася на нашій кухонній галактиці». Після сніданку, який дивом таки відбувся, Мілана вирішила, що сьогодні вона дослідниця дикої природи. Їхній задній двір негайно перетворився на джунглі, повні таємниць та екзотичних створінь. «Дивіться уважно!» – прошепотіла вона до своєї команди, що складалася з плюшевого ведмедя та гумової качечки. Там, у кущах, ховається рідкісний смугастий кіт-бегемот. Кіт-бегемот виявився сусідським товстим котом Барсиком, який зовсім не зрадів, коли Мілана спробувала виміряти його для наукових цілей за допомогою маминої стрічки для шиття. «Не тікай від науки, Барсику!» – кричала вона, женучись за обуреним котом. Після обіду Мілана вирішила стати винахідницею, їй спало на думку створити машину, що перетворюватиме броколі на морозиво, адже це розв'язало б проблему всіх дітей світу. «Мені потрібні картонна коробка, клей, фольга, татів інструмент і трохи магії», – пояснювала вона своїм іграшкам. За годину тато виявив, що його улюблена викрутка стала частиною трансформаційного модуля у дивовижній конструкції посеред вітальні.
Мілано, це що таке? Зітхнув тато, намагаючись не посміхатися. Це супер-мега-перетворювач овочів, гордо відповіла дівчинка. Хочеш спробувати? Засунь броколі з одного боку, і з іншого випаде морозиво. А як це працює? Поцікавився тато. Ну, замислилася Мілана. Поки що ніяк, але я майже впевнена, що потрібно додати ще блискіток. Увечері, коли прийшов час лягати спати, Мілана сиділа на ліжку і розповідала мамі про свій день. І тоді я майже впіймала кота бегемота, але він виявився просто барсиком на дієті. А потім я винайшла машину, але вона потребує більше блискіток і, мабуть, чарівної палички. Мама посміхалася, слухаючи цю дивовижну розповідь. Мілано, ти найкреативніша дівчинка у світі, сказала вона, цілуючи доньку перед сном. Я знаю, сонно відповіла Мілана. А завтра я планую полетіти на місяць. Як думаєш, наша драбина достатньо висока? Коли світло погасло і Мілана заплющила очі, вона вже бачила, як досліджуватиме місячну поверхню у своїх улюблених гумових чоботях із жабками. Адже в житті Мілани кожен день – це новий дивовижний всесвіт, де все можливо, якщо у тебе є уява та різнокольорові шкарпетки.